Що делать? Началась війна. На Чугуєві все горіло і туди було не проїхати. Страху не було. Насправді ніхто не вірив, що це дійсно, от дійсно почалась війна. Думали, ну мало ли, ну день, два, три, чотири постріляють. Як там кажуть, ждуни є і у мене в городі, і в Донецькій області, там і в Луганській області. Ну і тут теж. Так як ти про себе, ніхто про тебе не попіклується. Я думаю, що людей лікують люди.
Маргарита, вітаю! Рада, що ми з вами нарешті зустрілися, що ви вже одужали, і пропоную познайомитися. Напевне, таке спочатку не найпростіше питання, але все-таки важливе. Спробуйте згадати двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. От що ви робили? Який це був день для вас?
Вітаю вас, Наталя, дуже рада зустрічі нашій, нашому знайомству. Ну, двадцять четвертого лютого я була вдома у Слов'янську, якраз напередодні я приїхала на декілька днів додому з університету. І на двадцять шосте лютого у мене були квитки назад до Харкова, тому що у подруги був день народження двадцять сьомого, і ми готувалися. І я пам'ятаю, ми з дівчатами дуже любили Олега Кензова, і він до нас приїжджав на дев'яте березня. І мені дівчатки кажуть, от, треба брати квитки, ти що, треба вспіть, взяти квитки. А одна каже, блін, а вдруг війна почнеться, вдруг війна почнеться. Вона каже, та ні, не почнеться, давай будемо брати квитки. І якраз в ніч на двадцять третє, ввечері, близько, мабуть, була одинадцята година ночі, ми беремо квитки, оформлюємо все, ну, якби, і все, і лягаємо спати. Зранку я почула, ну, мабуть, близько чотирьох годин, може, п'ятої години ранку, ну, якийсь такий, як толчок, от, як, от, знаєте, от пошатнулось щось. Ну, я думала, ну, може, десь щось, ну, мало ли, взорвалося, ну, різне може бути. І тут, напевно, близько восьмої-дев'ятої ранку мені дзвонить подруга і каже, Ріта, почалась війна. Я кажу, що ти мелиш, яка війна? Вона каже, да, я тобі кажу, почалась війна, заходь в Телеграм, заходь в новості.
Не відкривали зранку, так, нічого?
Ні, ні, ну, вона мене розбудила, вона мене розбудила, каже, що делать, почалась війна.
Ага.
Я кажу, яка війна, що ти мелиш? Вона каже, я тобі кажу, почалась війна, що нам делать? Я кажу, ну, в смысле? Вона, ну, так а як ми поїдемо, чи що, ну. І, в общем, я захожу в Телеграм, зах-, включаю телевізор, І бачу, що коїться, що діється. Ми починаємо дзвонити у Харків до друзів, питати, як вони, що вони, можливо, якась допомога потрібна. Розуміємо, що, в принципі, дуже багато речей у нас залишилось там, і ну, як туди поїхати, щоб хоча б речі забрати, ми не знали, тому що вже на Чугуєві все горіло і туди було не проїхати. А подруга моя лучша, вона була в Харкові, і ми з нею двадцять чотири на сім практично були на зв'язку. Вот, і поэтому, ну, і цей день так розпочався, потім, ну, всі якось питались зрозуміти. Насправді ніхто не вірив, що це дійсно, от дійсно почалась війна. Думали, ну мало ли, ну день, два, три, чотири постріляють, і, ну, і все, і прекратять, і все буде добре. Ну, а вже, мабуть, через тиждень почалось, прийшло усвідомлення, да, того, що, ну, дійсно йде війна, гинуть люди, і хтось покидає свої домівки, і ти думаєш, а, а що мені робити, можливо, мені теж потрібно їхати. Тому, ну, страху не було, я хочу сказати. От якось, ну, сказати, що мені страшно було, ні. Я просто не розуміла, що робити. От мені всі ка-, да, мені всі кажуть, треба зібрати тривожну валізку.
Вам потрібен був план, да?
Я кажу, угу. Зібрала там якісь дорогі собі речі. Потім мені кажуть, ну, якісь на речі на перше время. Ти думаєш, які речі? Спочатку зібрали зиму. Тут прийшла весна, розібрали зиму, зібрали весну. Ну, і це просто було...
Ви тоді лишилися вдома чи поїхали таки в Харків на, зі зворотнім к-
Ні, ми лишилися вдома, тому що в Харків було не приїхати. Скільки я дзвонила туди, мені всі сказали, не їдь, тому що ти не виїдеш. Приїхати ти приїдеш, ти можеш просто не виїхати. Тому ми лишились вдома, речі лишились там, ну, вирішили, що життя все ж таки важливіше, а речі це ж, ну, можна ще придбати. Звісно, звісно, дуже було шкода, і, ну, там же ж і ноутбуки були, що ми працювали в університеті, все, ну, все ж таки лишились вдома.
А коли от е, дійсно прийшла думка, що потрібно їхати?
Думка, ну, з першого дня мене почало трошки бентежити те, що закрива-, зачиняються магазини. Тобто дуже були великі черги на магаз-, на зоомагазини. От люди дійсно йшли скопом в зоомагазини, скупляли корм, наповнювачі. І от коли ти стоїш у цій черзі, ти розумієш, що от сьогодні ти тут стоїш, проходить день, цей магазин вже закритий. Ми до останнього були вдома, моя мама працювала в лікарні, вона працювала, вона в мене взагалі працювала в частній клініці, але вона зачинилася і вона пішла в государ, в державну, так, працювати, допомагати, тому що потрібні були руки, хлопців привозили і привозили. Ну і коли почали вже зачинятись банки, ми зрозуміли, що все ж таки треба, напевно, рушати, тому що, ну, а як, багато людей вже не покинули свої домівки, бо відкладали, відкладали, а потім зранку просипаються, все, тут уже друга територія, і людей просто не випускали, бо вже цей табір, через який фільтраційно їх пропускали, тому, ну, не хотілося до такого дотягувати.
Угу. Угу. Куди збиралися їхати? Їхали за конкретною андр- адресою?
Збиралися їхати в Полтаву. Взагалі-то думали їхати в Полтаву, бо ми там перебували у дві тисячі чотирнадцятому році. У мене є родичі на Вінниці, вони, звичайно, нас кликали, вони нас і зараз кличуть, вони нас чекають будь-якої хвилини. Ну, але ж таки це дуже далеко, в мене бабуся з дідусем вже не такі, ну, вони ходять, все, але у дідуся є вади зі здоров'ям, тому хотілося все ж таки бути ближчими додому і все ж таки не покидала ж надія, що ось-ось і назад додому, а туди все-таки далеко. Тому їхали в Полтаву, але комендантська година застала у вашому місті. І так і залишились.
З комендантської години і вже два роки.
Да, і вже два роки.
Я зрозуміла. Як взагалі проходила адаптація, так, якщо можна сказати? Вам було складно?
Адаптація для мене вона, напевно, ну, от для бабуш, для бабусі з дідусем вона пройшла складно. Тому що, ну, це люди, які, ну, які звикли до свого дому, тобто там у них дом, там у них там, хазяйство, скажімо так, ну, огороди, сади, робота в, в першу чергу. Молодим тут не, не було куди діватися, а що казати про стариків. Тому їм було складно. Батькам, ну, батькам теж якесь время було складно, а я якось, ну, напевно, тиждень чи другий, от якось так мені було сумно, я сумувала, ми постійно з подружками общались по телефону, балакали, там все. А потім я пішла волонтерити, познайомилась з дівчатами. Вдень ми допомагали людям, роздавали гуманітарку, розкладали речі, ну, тобто допомагали заселяти людей, а увечері просто сиділи там, грали в карти, там, спілкувалися, тому час дуже швидко минав, тому що тут це привезли речі, тут привезли там каші, треба це розфасувати, це зробити, там люди приїхали, треба там допомогти, то сьо, нові знайомства, нові події, тому було, ну, пережити це все набагато легше, ніж якщо б сиділи десь там вдома просто в чотирьох стінах.
Ваших друзів, е, з якими ви товаришували так, там і в Харкові, і вдома, зараз бракує, вони взагалі десь е, в різних місцях?
Да, да, мені їх бракує, звісно, дуже. Але ми підтримуємо зв'язок. Зараз вже більш-менш налажена транспортна інфраструктура, тому ми можемо друг до друга їздити, зустрічатися.
Угу.
Так, це дуже такі короткі зустрічі, на які ніхто ніколи не розраховував, тобто там день-два, і потім ти від'їжджаєш, і ти не знаєш, коли ви зустрінетесь знову, чи взагалі зустрінетесь. Ну, про це намагаємось не думати і думаємо, що все ж таки ж на, настане мир, Україна найближчим часом переможе, і поїдемо на концерт Кензова.
З, з квитками.
Звісно, ну а що ми купили ж білети, звичайно.
Вже купили, так. Звісно, треба. Треба. А коли от вже зрозуміли, що лишатиметеся, так, ну, принаймні найближчим часом, так, вже почали там шукати для себе роботу, зайнятість чи що?
Ну, напевно, десь близько, ну, три неділі, місяць пройшов. Тобто, ну, мені було чим займатися. Тобто, я, да, я не получала за це ніяких коштів, я там, ну, нічого за це не отримувала, але, ну, якби я допомагала людям, мені подобалось з ними там спілкуватися, нехай там були різні люди, різні контингенти, але це, ну, уплотняло время, тому, ну, от я вже там, наверное, через три тижні мамі казала, що я нікуди не поїду, бо в мене тут подружки з'явилися, ми вже тут общаємося, і тут треба допомагати.
Угу. Угу.
І, ну, мені це подобалось. Не то, що я там від того, що там мені вдома нічого робити, пішла, там, от, там, там допоможу, там це порозбираю, там это.
Угу.
Ні, мені насправді це подобалось. Потім ми почали з дівчатами, з якими от я познайомилася з двома дівчатками, з трьома дівчатками, ми з ними почали активно шукати у Дніпрі місця, де ми там можемо щось взяти, там з продуктів для людей, з одягу, ще щось.
Угу.
Я підключила батька, ми виставили збор, там новомосковці дуже відкликнулись, там скидали нам на бензин, у нас машина своя, я підключила батька, тобто папа з нами їздив, допомагав нам це все вантажити, привозив, мама приходила, допомагала розбирати, тому, ну, якось всі були задействовані, але ж згодом розуміли, що кошти закінчуються і потрібно якось далі жити. Ну і батьки перші почали шукати роботу, і я ж потім.
Угу. Багато чого спробували перед тим, як влаштуватися, чи дійшли?
Ні, я ні, ну от я працювала, ну не працювала, а волонтерила. І познайомилась з Іриною Миколаївною, і, і вона згодом запропонувала, каже, ну ти тут вже все знаєш, мені нема сенсу шукати людину, давай спробуємо вже працювати, і, і щоб, ну, не просто дякую було, а щоб було за що жити.
Угу. Офіційно ви зараз в шелтері ви виходить, правильно?
Офіційно я працюю в управлінні освіти.
Ага. Ну, так, так, все зрозуміло. Як взагалі місто і враження від міста, якщо трішки відійти від причини, так, з якої ви сюди переїхали?
Ну, місто досить таке мальовниче, я хочу сказати, тому що от я за ті місця, де не інфраструктура, де все ж таки природа. От мені подобається, от, де є от такі скверики, де можна посидіти, випити каву, де можна десь якісь гарні місця, де сфотографуватися, там смачно поїсти. Ну, тобто не просто там, от, там торговий центр на торговому центрі, там заводи якісь, а от природа. І ну, у вас дійсно мені подобається природа. Ну, я ж сама з таких країв, там Славяногорськ у нас, да, там Солене озера. Ну, тому воно мені, ну, скажімо так, напам'я... нагадує частину моєї душі, так, мого рідного міста, тому, в принципі, дуже таке воно мені рідне стало.
Угу. Є асоціація, так? Е, ви ж так і не поверталися, ви вже поїхали, так, одно от з дому і все, і більше не, не приїздили, ні?
Ну, зараз їздимо раз у місяць, я їжджу додому, зустрічаюся з друзями. Е, узимку мої бабуся з дідусем, ну, там трошки стабілізувалася ситуація, коли відбили Ліман, відбили Славяногорськ, тобто у нас стало менше прильотів, тому що відстань збільшилась.
Угу. Угу.
Ну і бабуся з дідусем вирішили все ж таки, поки, ну, скажімо, там більш нема такої небезпеки, хоча вона завжди є, ну, вирішили поїхати додому. Тому кожного місяця на вихідні я їздю до них у гості, зустрічаюсь з друзями, які там є, ну, провідую домівку.
А як взагалі саме місто виглядає тепер?
Я живу у самому центрі міста і взагалі-то ходила до вікна і дивилася, скільки віконець горить. Ну, тобто в мене так багато-багато поверхівок рядом з, поряд зі мною. Я дивилася, скільки віконечок горить. І коли я перший раз приїхала додому, звісно, ну, так було дуже сумно, бо дуже мало віконечок горіло, дуже. І зараз, ну, от ми приїжджаємо, дивимося, там, знаєте, от, ну, взимку як визначиш, скільки віконечок горить, літом скільки відкрито балконів, то, ну, людей небагато. Небагато людей, це більш таки зараз, напевно, військовий город, тому що дуже багато військових, ну, тридцять кілометрів і Бахмут, тому це зрозуміло.
Угу. Угу. Зупиняються, так? Угу.
Ну, Ну так, жутковато там. Да, він, я його не перестала любити, мені дуже хочеться додому, але ну, зараз там так трошки, да, да. Хоча, ну, мені щастило, напевно, скільки раз я приїжджала, то, слава Богу, таких сильних прильотів не було за моє знаходження там, за час мого знаходження там. Один чи два рази буквально. А так, ну, так же, от як тут було чутно, так, в принципі, там дуже часто, і зараз це посилюється, я так розумію, по всім фронтам. Ну,
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що зараз можна порадити так, людям, які так само, як і ви, покинули свої домівки, поїхали з рідних міст, так, і чим, де можна знайти відраду, так, і для себе полегшення якесь, от як ви вважаєте?
ну, я думаю, людям повинен... Насамперед треба не втратити себе. Тобто, ну, крім тебе, про тебе ніхто не попіклується. Ну, це дійсно так і є. Так, усі, якби, ну, допоможуть, підскажуть, порадять там десь щось, але ж, ну, так, як ти про себе, ніхто про тебе не попіклується. Тому, ну, мені здається, людям треба просто більш комунікувати. Перші дні війни ми ж як? Телеграм двадцять чотири на сім, оп, щось прийшло, треба прочитати новину. А зараз, ну, треба більш присвятити час, напевно, собі, своїм рідним, знайти, можливо, друзів, знайти якесь, ну, якесь хобі, можливо. Ну, дуже ж багато і зараз, звичайно, на початку війни було більше, але і зараз дуже багато там центрів, де там десь щось роблять, десь плетуть сітки, там десь там роздають ту ж гуманітарну допомогу, десь щось. Ну, от можна себе вклинути в те русло. Во-первых, час буде швидше плинути, ти будеш відганяти від себе погані думки, бо тобі просто не буде коли про них думати.
Угу.
І все ж таки це нові знайомства. Я думаю, що людей лікують люди. Ну, тобто, якщо людина самотня, це дуже важко. Це дуже важко, і я не знаю, як самотні люди переживають такі події, взагалі як вони живуть, а як вони переживають ці події, я взагалі не знаю. Тому, ну, людина повинна бути не сама. І так,
До речі, про комунікацію. От люблять в нас так казатися, що українцям тільки дай, що срач, так, і обізвати когось, хто з іншого регіону, або, ну, певні стереотипи. От чи стикалися ви особисто з якимось відношенням, пов'язаним з тим, що ви приїхали з іншого міста?
ну, да, таке було. Ми е, Ми, здається, були у Дніпрі, теж щось десь е, отримували і розмовляли, ну, стали розмовляли з власником, скажімо так, ну, цього там центру, і розмовляли на російській мові. І підійшла жінка і каже: «Гм, а ви откуда?» Ми кажемо, ну, кажу, з Донецької області, все. Вона каже, от бачите, оце із-за таких, як ви, тут все почалось. Оце, якщо б не Донбас, я кажу, жіночка, кажу, ви, напевно, не дуже обізнана в географії, бо Донбас – це якраз таки і Луганська, і Донецька, і Дніпропетровська область також, бо це оцей же, виходить, басейн, тому кажу, ну, кажу, що ви зробили для того, щоб не почалася ця війна, бо вона швидше закінчилася? Ну, то, що ви просто засуджуєте людей за мову, там, за якісь стереотипи, за якісь там думки, ну, це безглуздо. Кожна людина, вона, ну, вона по-своєму переживає це все. Ви ж не були там, ви ж не бачили цього. І я, слава Богу, цього не бачила. А є люди, які, я не знаю, місяцями сиділи в підвалах. От я не представляю, як вони місяць сиділи в тому підвалі, безвилазно виходили там, щоб піти в магазин, ідуть в магазин, починається артобстріл, вони ховаються. Ну, тобто пережити таке і залишитися у здравому глузді, у стовідсотковому, ну, це я не знаю, я таких людей не зустрічала. І коли людина починає, ну, как би, проявляти свою агресію з приводу переселенців, там, з приводу їхнього регіону, з приводу там, їхніх якихось думок, ну, тобто, я можу сказати так, взагалі усюди є свої люди, не свої люди. Тобто не можна сказати, так, я погоджуюсь на, на сто відсотків, що, як там кажуть, ждуни є і у мене в городі, і в Донецькій області, там, і в Луганській області. Ну і тут теж, на самом-то деле. Тому що якщо б от не такі люди, ну не було б оцих всіх прильотів. Тому що ж, ну, це ж все наводки і так далі. Тому, ну, засуджувати людей, особливо зараз, це, ну, це дуже негарно. Я вважаю, що зараз потрібно, наоборот, згуртуватися, підтримувати друг друга, якось допомагати, а не висказувати своє там недовольство з приводу мови там, чи якихось таких от, ну, я вважаю, що це мелочі житті.
В Новомосковську чи стикалися ви з подібними випадками, як в Дніпрі?
Ну, ні, я не, ну, чесно вам кажу, не пригадаю такого.
Можна чесно, це не страшно.
Прямо такої якоїсь агресії там з приводу мови, там, з приводу регіону, з приводу там якихось таких от аспектів життя. Ну, ні, такого не було. Там не сходились думками так, от там, ну, от роздавали там гуманітарку, там люди там висказували свою думку, ми їм там свою. Ну, це закінчувалося, ну, просто там словесно, без криків, без е, образ, без е, звинувачень, там, без якихось там слов і все.
Угу.
Ну, тобто таких, що прям скандалів, от як показують там в Інстаграмі, там в Телеграмі, ні, такого, слава Богу, тут не було.
Це добре. Щось, е, хоча б щось нас тішить в цій ситуації.
Та ну,
Скажіть, будь ласка, м, складно зараз говорити про плани, так? Тому хочу запитати про ваші бажання. От, чого б ви хотіли найближчим часом? Можливо, ви щось собі е, таки тут в думках, в мріях е, вже намалювали.
ну, звісно, хочеться, щоб закінчилась війна, щоб всі повернулись додому. Але ж я розумію, що це, напевно, не скоро буде і взагалі не знаю, чи буде. Хочеться, щоб, знаєте, я от собі сказала, хочеться хоча б, щоб не від'їжджати звідси вже. Хоча б, щоб бути, ну, хоча б тут поки що. Але ж все ж таки, щоб повернутися додому.
Дійсно, можемо сподіватися на найближче завершення, так і залишатися оптимістами. Але все одно я вважаю, що дійсно е, настрій е, відіграє велику роль.
Так. Ну, я всім сказала, що навіть якщо я поїду додому, я все одно буду сюди приїжджати, тому що в мене тут вже багато знайомих, друзів, вже тут все мені рідне. Як мені кажуть місні, та ти вже тут лучше нас знаєш все. Поэтому я все одно буду приїжджати, тому що, ну, це місто дало мені прихисток, це місто дало мені незвичайних людей, це місто дало мені спокій, дало мені якусь надію на краще, якусь впевненість у завтрашньому дні, тому, звісно, я його ніколи не забуду і буду сюди приїжджати, приїжджати, ну, і воно мені вже, напевно, теж рідне. Ну, а що, в Харкові я прожила чотири роки, тут уже два, тому, в принципі, вже практично виходимо на рівню, тому...
Такі два, я думаю, тут рік за два в даному <laughs> випадку.
Ну, да, да, нас, да, я з вами згодна, тут уже, мабуть, рік за два, тому да.
Дякую. Ну, будемо, будемо триматися, дійсно підтримувати один одного і сподіватися на краще. Я дуже бажаю вам, щоб ви таки повернулися додому в спокійне тихе місце.
Дякую. І ми з вами зустрінемось на інтерв'ю, і я вам розкажу, як у нас вдома, запрошу вас до себе, так, і ми з вами пройдемося, я вам все покажу і все розповім.
І покажете. Дякую.
І я вам дякую.